Добрий день, майбутні мешканці житлового комплексу «Синергія Сіті». З вами сьогодні Сергій, начальник дільниці комплексу. Я розповім вам про хід будівництва ваших будинків у жовтні. У двадцятому, двадцять першому, двадцять другому та двадцять третьому будинках тривають фасадні роботи та оздоблення димоходів та вентиляційних каналів. У всіх чотирьох будинках завершуємо роботи по гідроізоляції. А також звели всі стіни високого першого поверху. На території комплексу прокладаємо каналізацію та залили фундамент під майбутню трансформаторну підстанцію. Крім цього, в жовтні підрядна організація ДТЕК розпочала прокладання кабелю для забезпечення мешканців постійною електроенергією. В комплексі завершили зовнішню та внутрішню газову обв'язку та розпочали монтаж газових лічильників. Тепер до робіт у кожному будинку. У двадцятому будинку змонтували всі квартирні двері, завершили тинкування місць загального користування, укладання плитки та приступили до їх фарбування. Продовжуємо влаштування стяжки підлоги на першому поверсі. Змонтували поручні на лоджіях та на сходових клітинах. У двадцять першому будинку приступили до монтажу квартирних дверей, завершили тинкування місць загального користування та укладаємо плитку на підлозі. Залили стяжку підлог у всіх квартирах. Розпочали встановлення панорамних вікон на першому поверсі та влаштування вхідної групи. Монтуємо поручні на лоджіях та на сходових клітинах. У двадцять другому будинку завершили тинкування стін у квартирах. Заливаємо стяжку підлоги у квартирах та в місцях загального користування. Змонтували віконні конструкції на останніх поверхах. Потинькували стіни в місцях загального користування. У двадцять третьому будинку змонтували віконні конструкції та замінили всі пошкоджені у квартирах та на сходових клітинах. Продовжуємо тинкування стін у квартирах та завершили в місцях загального користування. На території комплексу завершили облаштування паркувального майданчика біля десятого та одинадцятого будинків. Плануючи візит за ключами чи початку ремонту, скористайтесь вже новою парковкою.
Готовність будинків з кожним днем зростає. Продовжуємо працювати на своєму фронті та будувати майбутнє країни разом з вами і для вас. З вами був Сергій. До зустрічі за місяць. Все буде Україна!